Доброго дня! Вітаю вас на каналі Голос Красни. І у сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про різницю між емоціями та почуттями, тому що дуже багато людей плутають ці поняття. І е, у даному відео я вам розкажу, як же розрізняти, як ми можемо зрозуміти, що це була у мене емоція, а ось це у мене почуття. Емоція – це відповідна реакція, швидка реакція нашої психіки на відповідну ситуацію. В основному емоції, вони різкі, вони виникають несподівано, тобто неочікувано, ми не можемо її контролювати. Вони бувають мінливими, вони бувають інколи вибухають, і ми це також не можемо контролювати. Приведу для вас приклад. Ви йдете по вулиці і хтось різко відкрив двері, чи хтось крикнув біля вас, і ви здригаєтесь автоматично. Тобто це те, що ви не контролюєте, ваша психіка так реагує на такі зовнішні чинники. І тому е, це є саме емоцією. Інший приклад, коли хтось вам робить комплімент або дарує квіти, ви відчуваєте раптову радість. Це емоція радості. На енергетичному рівні емоції – це такі короткотривалі спалахи. Вони підіймаються, проявляються і з деяким часом вони згасають. Тобто ми через деякий час уже цю радість не відчуваємо. Що ж таке почуття? Почуття – це щось глибше, триваліше, стабільніше, вони не можуть народитися в моменті. Це відбувається у внутрішньому просторі нашого серця. Тобто це довготривалий процес, накопичувальний так званий, воно не може з'явитися в секунді і в секунді також не може зникнути. Почуття, вони набагато повільніші та ніжніші, ніж емоції. Вони не бувають хаотичними, тобто вони більш структуровані. І вони можуть жити у нас всередині роками, і ми цього можемо навіть не відчувати, не помічати. Ну, звичайно, коли ми не концентруємось, то ми і не можемо це відчути, але воно проявляється в нас.
Почуття, вони взагалі формують наші стосунки, вони формують наші вибори, життєві орієнтири. І почуття, вони формуються саме з нашого досвіду, тобто з того, що ми прожили, з історії нашого роду, наприклад, чи родини, чи те, що було в сім'ї, з якихось ран, переживань, з перемог, з любові, абсолютно з усього. І вони не вибухають в один момент, вони просто починають жити у нас всередині. Наприклад, ми можемо з якоюсь людиною поряд відчувати тепло, довіру, от просто нам добре. І ось це називається почуттям. Воно не з'являється моментально. Ми просто, це просто те, що росте з часом все більше і більше. Чим більше ми спілкуємося з цією людиною, тим більше закріплюється у нас це почуття всередині. І на на енергетичному рівні, перепрошую, це такі потоки, які формують саме опору в нашому серці. Тобто емоція – це скоріше як так звана хвиля, а почуття вона є океаном, річкою. Поясню емоцію і почуття на одному прикладі. Наприклад, якщо ми чекаємо повідомлення від якоїсь важливої людини, а вона не пише, не дзвонить, довго не відповідає, у нас е, виникає емоція, тривога, роздратування, злість – це такі відповідні імпульси. Вони е, можуть в моменті вибухнути і так само в моменті вони можуть зникнути. А почуття – це щось набагато глибше. Тобто у нас все рівно залишається до цієї людини любов, довіра. Якщо почуття є, то воно не може зникнути, навіть якщо буде буря різних емоцій. Якщо ми можемо злитися на людину, гніватися, чи можемо абсолютно якось сваритися з людиною, але це все не вплине на те, що ми цю людину любимо. Тому а, зараз я вам коротко поясню, як же відрізнити емоцію від почуттів. Тобто, а, ще додам трошки для вас прикладів таких життєвих, щоб ви краще розуміли, що це таке.
В моменті, коли ми відчуваємо якусь емоцію, нам треба запитати себе, те, що я відчуваю, воно зникне через п'ять хвилин, чи воно залишиться зі мною назавжди, на день, на два, на рік, на місяць. Тобто це те, от якщо воно минає швидко, все, це емоція. Якщо це те, що супроводжує вас тижнями, місяцями, це вже є почуттям. Наприклад, хлопець не відповів кілька годин, і е, у нас виникає емоція. Ми нервуємо, злимося, і е, виникає, виникає ось таке от, виникає така емоція неприємна, і це реакція на ситуацію. Так реагує наша психіка. Почуття, яке може супроводжуватися паралельно, це страх бути покинутою. І це саме те почуття, яке не народжується за хвилину, за секунду. Це те, що активується у відповідній ситуації. Або, наприклад, якщо ем, нам зробили комплімент. Ми відчуваємо радість, ми відчуваємо легкість, тепло. Почуття, яке супроводжується цим, це якщо є всередині любов, любов до себе, то ми можемо прийняти цей комплімент, нам приємно. Але якщо ж всередині є такий е, момент е, заниженої самоцінності, то даний комплімент може викликати у нас напруження, недовіру, е, питання, а чому нам зробили комплімент? Чому? Е, тому енергетична різниця дуже проста. Емоції – це поверхневий рух енергії, як хвиля. З'явилась і зникає. А почуття – це поле серця. Це те, що формує наш стан і те, що ми відчуваємо, те, як ми живемо. І коли людина не розуміє своїх почуттів, емоції починають керувати нею. І коли ж людина слухає своє серце, емоції стають просто сигналами відповідними, а не хаосом. Емоції, можна сказати, це так звана поверхня, це як хвилі на воді, постійно змінюються, а почуття – це є саме тією глибиною, як океан, він може залишатися тим самим, навіть коли зверху бушує шторм.
Чому важливо розуміти різницю? Бо люди часто плутають. Я злюсь, значить я не люблю. Ні, це всього лиш емоція. А почуття, вони набагато глибші. Не можна за секунду перестати любити людину. Тобто це всього лиш наша реакція у даній ситуації. Або, наприклад, я не відчуваю сьогодні радості, значить, зі мною щось не так, значить, з моїм серцем щось не так. Також ні. Це також емоція. А, наприклад, внутрішній спокій – це почуття. І розуміння даної різниці, воно допомагає нам не приймати емоції за істину, не руйнувати стосунки через ось такі от а, декількасекундні разові емоції. І це допомагає нам бачити, що а, наше серце говорить насправді. Маю надію, що я вам роз'яснила, в чому ж різниця, як їх розрізняти в, у відповідних ситуаціях. І це дуже-дуже важливо взагалі в житті от керуватись не емоціями, а саме от почуттями. Тобто свідомо розуміти, що таке, що це була емоція, а ось це от у мене почуття. Це трохи складно, але е, у цьому відео от є саме ось такі от моменти, які допоможуть вам зрозуміти себе трішки краще, відчувати трошки краще, мати просто таке от розуміння, що сьогодні у мене була емоція радості або емоція гніву. Щиро вам вдячна за перегляд і бажаю вам, щоб ніколи ваші емоції не керували вами. До зустрічей!